Шановні колеги, ми розпочинаємо роботу. До слова запрошується перший заступник керівника С М М О Б С Є в Україні пан Александр Хуг. Mister Hook, the floor is yours.
Доброго ранку, шановні друзі. По-перше, навіть незважаючи на певне запізнення, але хотів би вам побажати гарного нового року. Ці дні року, як правило, проходять в атмосфері миру та доброзичливості. Ми всі чули історії, коли британські та німецькі солдати відклали свою зброю на Різдво у розпал Першої світової війни. Вони грали у футбол на нейтральній території, нехай лише кілька годин перед тим, як відновити бойові дії. Проте на Донбасі за останні три тижні складається враження, що ті, хто наказував стріляти, і ті, хто власне стріляли, абсолютно зовсім забули про Різдво. На православне Різдво, сьоме січня, наші спостерігачі фіксували порушення режиму припинення вогню у всіх уже відомих гарячих точках. Зі своєї позиції між підконтрольними урядами, населеними пунктами Пищевик та Гнутове, наприклад, вони чули сорок вибухів, оцінені як розриви гранат автоматичного гранатомета, два вибухи у повітрі, вогонь з кру-, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а також п'ятдесят шість вибухів невизначеного походження. В деякому сенсі, зважаючи на надзвичайно високий рівень насильства за три тижні перед Різдвом, люди у районах на північний схід Маріуполя, їм досить пощастило. Тиждень з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого грудня був одним із найгарячіших у плані бойової активності за тривалий час нашого спостереження. Якщо порівнювати з попереднім тижнем, наші спостерігачі зафіксували двісті п'ятдесятивідсоткове збільшення випадків використання забороненого Мінськими угодами озброєння, а саме танків, мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Вони насправді зафіксували щонайменше три тисячі триста сімдесят чотири вибухи із використанням цього озброєння. Наступного тижня було си-, значне зниження рівня насильства, коли наші спостерігачі зафіксували лише сто двадцять один вибух із застосуванням забороненого Мінськими угодами озброєння. За тиждень з другого до восьмого січня кількість вибухів зросла до триста тридцяти шести.
Приблизно половина з усіх порушень режиму припинення вогню відбулася у районах на південний схід і схід від Світлодарська. Решта в основному сталася у чотирьох інших гарячих точках: райони на схід та північний схід від Маріуполя, західна і північна околиці Горлівки, Трикутник, Авдіївка, Ясинувата, Донецький аеропорт та західна частина Луганської області. Шановні, шановні друзі, це насильство відбувається у дуже складному і досить похмурому по політичному середовищі. І дуже багато факторів, які мають значення, і на повне розуміння деяких з них я навіть не претендую. Ми в С М М О Б С, в О Б С Є були на місці в Донбасі з самого початку конфлікту. І за практично три роки ми засвоїли деякі суворі уроки, які вже не змінити. Одним із них є те, що чим ближче сторони розміщення одна до одної, тим більша ймовірність виникне насильства і тим вищий рівень насильства. Там, де сторони розміщені у межах видимості, можливі бойові зіткнення з застосуванням стрілецької зброї, насправді вони неминучі. Інший урок, який ми засвоїли, це те, що з моменту виникнення насильство швидко розповсюджується. Спочатку автомати Калашникова, потім Ер Пе Ге, за ними вступають міномети, артилерія і аж до реактивних систем залпового вогню. Там, де є просування вперед, неминуче з'являються нові мінні поля, коли сторони закладають міни на флангах своїх нових позицій, у тому числі у районах, де цивільне населення перетинає лінію зіткнення. Я пригадую, коли райони навколо Пав- Павлополя і Пікузів, колишнього Комінтерного, були спокійними, але ж раптом озброєні люди передислокувалися, забравши свою зброю, і у відповідь інші озброєні люди також передислокувалися, забравши свою зброю. Це було у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, і з того часу райони на північний схід від Маріуполя захлинула хвиля насильства. Ми були свідками, неодноразово були свідками цього сценарію у багатьох місцях вздовж лінії зіткнення. Дехто десь може радіти, вважаючи, що просунувши блокпост на п'ятдесят метрів уздовж сільської дороги, отримав тактич, певну тактичну перевагу. Я уявляю собі людей в уніформі, які дивляться на мапи і виправдовують це саме цими словами. Але реальність на місцях все ще залишається патовою. Єдина різниця, єдина різниця полягає у тому, що лінія пролягає ближче до чийогось будинку.
дитсадка чи лікарні. Звичайно, у цьому районі стає дуже гаряче, коли артилерійські снаряди, мінометні міни, кулі влучають у цей будинок, дитсадок чи, чи лікарню. Наші спостерігачі зафіксували пошкодження дитсадка у підконтрольному уряду Луганському і зруйноване приміщення в церкви у Дебальцевому, що наразі контролюється так званою Д Н Р. Для людей в уніформі, які приймають рішення про просування вперед, я хотів би поставити одне запитання. Чи варто це того? Чи варте це смертей багатьох людей? Чи ці смерті зараджують їхній справі? Шановні друзі, наразі існує велика кількість заяв і голослівних тверджень про ще більше просування вперед. Ми в С М М виявили людей в уніформі в певних, у певних районах. І, звичайно, ми бачимо і чуємо це насильство, і ми бачимо озброєння, і іноді ми стаємо очевидцями його застосування. Але досі ми не можемо провести належну оцінку, здебільшого через те, що сторони відрізали нас від районів, де нібито відбувається це просування вперед. В одному випадку нам, ми навіть були змушені тимчасово евакуювати наших спостерігачів з нашої передової патрульної бази Світлодарської, навіть нехай на два дні. Артилерійські снаряди розірвалися лише у сімдесяти метрах від бази, що призвело до того, що вікна на, на верхньому поверсі розбилися. У той час, як свобода пересування наших патрулів обмежується, ключову роль у моніторингу порушень відіграють наші безпілотники та камери. Один із наших безпілотників, здійснюючи політ над Новогригорівкою, що наразі контролюється так званою Д Н Р, приблизно три кілометри на північний схід від Дебальцева, наприклад, зафіксував наступне. Те, що ви бачите на цьому зображенні, це батарея з п'яти самохідних гаубиць, розташованих з порушенням Мінських угод, з яких стріляють у напрямку Світлодарська. У цьому випадку тридцять один артилерійський снаряд було випущено. І ми бачимо заборонене озброєння також і на підконтрольній урядовій території. Наприклад, вчора у Карлівці, двадцять п'ять кілометрів на північний захід від Донецька, ми зафіксували міномети на, на військових вантажівках, які рухалися у західному напрямку. Шановні друзі, ще одним із цих суворих, безповоротних уроків, які ми засвоїли за останні декілька років, це те, що О, від цього насильства ніхто не виграє. Для жителів Донбасу продовження цього насильства є абсолютно програшною ситуацією. Траншеї та блокпости, якими уперезані їхні населені пункти, служать лише для розділення населення, для, для доведення, для доведення їх до зубожіння, для нараження їх на небезпеку, для гибелі. Їм абсолютно, населенню абсолютно неважливо, що траншеї та блокпости розташовані за сто метрів у той чи інший бік. Вони, вони все-таки програють. За останні три тижні наші спостерігачі бачили багато жертв цього насильства у маленькому селі, яке зветься Роти, приблизно за десять кілометрів на північ від Світлодарська. Жінка розповіла, що вона була змушена тікати своєю дворічною дитиною після того, як населений пункт потрапив під обстріл двадцять другого — двадцять третього грудня, у результаті якого було пошкоджено її будинок. Вона повернулася, незважаючи на ризики, оскільки її чоловік змушений був залишитися для того, щоб доглядати за своєю, за своєю мамою, яка хворіє на рак. Наші спостерігачі дійсно зафіксували місце влучення снаряду у селі. За їхніми оцінками, це було, це був сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд. Тривале припинення вогню і, зрештою, мир є, вочевидь, бажаним, бажаною розв'язкою цього конфлікту. Але є невідкладний крок, який може призвести до суттєвого зниження рівня насильства, а саме розведення сил і засобів. За останній рік з гаком ми здебільшого бачили зовсім протилежне. Ми бачили смерть та хаос, які виникає від, у результаті цього сценарію просування вперед, що набирає, що набирає оберти. Ми де, у дечому змогли а, повернути цей процес у зворотньому напрямку після створення трьох ділянок розведення сил і засобів в районі Станиці Луганської, Золотої, Петрівського. Це не ідеальний процес, але ми досягли практично повного припинення насильства в останніх двох ділянках. Ці три ділянки розведення сили засобів свідчать про те, що відведення сили засобів сторонами подалі одна від одної не приносить негативних наслідків. Жодна зі сторін не зазнала такти- тактичних втрат. Тому, вочевидь, є вибір.
Люди в уніформі і, ймовірно, деякі люди не в уніформі, які вирішують ці питання, мусять обрати між насильством і його відсутністю, а по суті між життям і смертю. У них є наразі шанс зробити цей вибір і зробити правильний вибір. Вони можуть дотриматися того ж курсу, що призвів до орієнтовно десяти тисяч смертей. Вони можуть продовжувати розміщувати сили і формування та військову техніку у безпосередній близькості і навіть гірше стягувати їх ближче одна до одної. І, можливо, через три роки хтось, хто буде тут доповідати, буде вже говорити про двадцять тисяч смертей. Можливо, навіть про більші людські страждання, про криваве протестування без, кра... без кінця і краю. Або вони можуть обрати інший шлях. Вони вже зробили цей вибір у станиці Луганській, Золотому і Петрівському. Зараз їм потрібно це зробити вздовж всієї лінії зіткнення. Особливо це стосується населених пунктів, де неминуче ризики є досить високими для цивільного населення, а також в інших районах концентрації цивільного населення. Тут я маю на увазі п'ять контрольних пунктів в'їзду-виїзду, де щодня двадцять п'ять тисяч жителів перетинають лінію зіткнення. Сторони мусять негайно відвести свої сили і засоби від цих ка пе ве ве. Вони, вони мусять також відкрити більше ка пе ве ве або перевести їх на цілодобовий режим роботи для того, щоб зменшити час, який проводять люди на ка пе ве ве, і, зрештою, знизити рівень ризиків, на які наражаються люди в чергах на ка пе ве ве. Шановні друзі, напевно, найважливішим е, уроком, який ми в ес ем ем винесли за останні кілька років, це те, що це все не має бути так. Те, що відбувається зараз, і загроза того, що може відбутися, не має ніякого сенсу. Більш того, це все можна легко зупинити. Для цього потрібно, щоб деякі люди, які приймають рішення, щоб вони прийняли рішення зупинити це. Ми з досвіду знаємо, що якщо вони хочуть це зробити, вони можуть зупинити насел... насильство. І було б бажання, а можливості знайдуться. Час зупинити це вже настав. І знову я хотів би побажати вам усім щасливого нового року. І якщо люди у костюмах і в уніформах приймуть правильні рішення. Я, я вірю, що це буде щасливішим роком для людей і населення Донбасу. І традиційно наприкінці своєї доповіді я хотів би вас поінформувати про актуальний склад місії. Наразі місія налічує шістсот вісімдесят вісім спостерігачів, з яких, з яких п'ятсот дев'яносто працюють на Сході. Крім того, в спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ працюють триста двадцять вісім місцевих працівників і дев'яносто вісім інших міжнародних працівників.
We don't have any questions. Looking forward.
У нас немає ніяких запитань, і я з нетерпінням чекаю.